Івано-франківські правоохоронці впіймали викрадача Євангелій. Кілька років поспіль уже раніше засуджений за цей злочин чоловік обкрадав храми Західної України. Цікавили зловмисника виключно старовинні книги. Як правило, зникали ось такі стародруки, датовані ще 1680 роком. Впіймати спритника було дуже важко, адже він працював одинаком. За словами правоохоронців, подекуди по 50 чоловік вичікували в засідках поблизу церков області.
Чи злочинець був приїжджий, це одне. Друге, він ніде не жив, ні в готелях, ні в домах. Він переживав у лісі, пересувався вночі на велосипеді. При ньому були карти, він по картам ні з ким не спілкувався з громадян, тому ми не могли на нього вийти.
Чергова крадіжка Євангелій трапилася на початку цього місяця. Зловмисник обікрав церкву Петра та Павла в Галицькому районі. Там, окрім цінних книг, забрав і пожертви для дітей. Священикам ця подія додала чимало клопотів, адже тривалий час, кажуть, підозрювали один одного у скоєнні такого злочину.
Він забрав дві старовинні Євангелії, також взяв пожертви, які ми збирали для дітей з вадами зору. Що дана крадіжка зробила всім нам велику неприємність, багато було обурень, багато різних було і сумнівів, підозр в те, що є повернуте добре ім'я багатьох людей, на яких, можливо, падали наші підозри.
Як з'ясувалося, викрадач Євангелій уродженець Черкас, прописаний у Луганську, а проживає у Полтаві. Саме туди і відправляв викрадені книги. Далі раритети мандрували до Харкова. Там у крамниці бізнесмена-антиквара і збував священні реліквії. На диво досить дешево – 8-10 тисяч гривень за книгу. Кажуть, чоловік був причетний до сатанізму, тому спеціалізувався виключно на таких справах. Франківським правоохоронцям вдалося повернути 12 Євангелій та 8 старовинних ікон. Деякі з церковних книг ще потрібно ідентифікувати, тобто встановити місце, звідки вони були викрадені.